Конституція для всіх, і великих,
І малих.
Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська він найперший написав і старшині запорізькій поділ влад заповідав.
Перша влада – це закони, чесні правила для всіх, це права і заборони, щоби кожен жити міг, щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати. Цей закон є головний.
Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ. Обирає депутатів всіх на п'ятирічний строк. Другу владу, виконавчу, народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ. Уряд має міністерство, на чолі прем'єр-міністр. Стежить за порядком зверху, має справи головні. Над усім судова влада, хто правий, хто не правий. Де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий.
Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усім чесно і припинить давній спір. Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституція і право – це найвище, головне.
Вивчайте основний закон України!
Вивчайте основний закон України.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.